Першим критерієм, коли перезвонив до нас наш клієнт, він запитав, чи ми можемо ось такі сходинки зробити на цей бетон. Ви можете бачити, ось тут ми покажемо, який бетон він був до того, як ми ставили ці сходинки. Надзвичайно важливо для того, аби ставити такі сходи поворотні, щоб був правильно залитий бетонний конструктив уже підготовлених сходів під шаблон для сходів майбутніх. Ви можете бачити, наскільки дуже багато є от різних поворотних сходинок на другий поверх. Їх дуже є багато, і для того, аби ми зробили правильний підйом під сходинки, ми їх випустили чуть вперед. Тобто ви можете бачити, що кожна сходинка, вона йде по стандартну тридцять сантиметрів, висота під сходинки вона йде дев'ятнадцять сантиметрів, для того, аби легко можна було проходити на другий поверх. Звичайно, перекриття воно було не таке велике, але ми зробили так, щоб клієнт він легко міг проходити на другий поверх. Вітаю вас, дорогі друзі! Команда TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі, я знову з вами на зв'язку. Сьогодні знаходимося знову в Закарпатській області, в селі Великий Бичків. Хочемо вам запропонувати ще переглянути новий наш конструктив дерев'яних сходів, який ми змонтували і поставили під ключ на бетонний каркас для наших друзів і клієнтів. Отже, коротко про даний конструктив. Можете бачити, поставлена перша фрезова сходинка, як завжди, вона йде допоміжна. Поставлений ось перший стовп гусак Ч П У. Поставлені такі балясини, вони йдуть фрезові з полоскою вже наші класичні, стандартні. І, звичайно, приукрасив даний конструктив, це є білий колір. Поставлена підсвітка під кожну сходинку. Поставлена ось така чудова різьба Ч П У три D. Ось такий радіусний поручень, це маємо першого маршу і другого маршу. Поставлені ці балясини, полоска, фреза, вони вже є наші класичні. Поставлена вся конструкція в білий колір, тобто ясен він є пофарбований в білий тон, але перед тим ми втерли сіру патину для того, аби виділити саму текстуру деревини самого масиву ясена. Друзі, якщо вам подобається ось такий конструктив сходів, який ми змонтували під ключ для наших клієнтів на бетон, ви, як завжди, можете звернутися до нас. Команда TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі. Дякуємо за довіру до нашої команди. Звертайтесь, допоможемо, змонтуємо під ключ сходи, які будуть служити вам роки і будуть вас радувати. Дякуємо і бажаємо всім нам миру і Божих благословінь. Дякую.